Ранку, а добрий день. Сонце личко жовте вмила, свої коси розпустила і за хмарки визирає, з новим днем нас вітає. Ось сьогодні у нас буде з вами і якраз заняття з математики, і ми розпочнемо з веселої лічби. Слухайте, будь ласка, віршики, задачі. Шість пташок зліпив Семенко. Данечка, бачу, що ти є, сонечко. І Аліночка моя. Слухаємо, діти, задачу.
Доброго
Ще раз повторюю. Шість пташок зліпив Семенко і одну мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки діти птиць зробили? Скільки там пташок зробили дітки разом?
Чотири.
Ану, сім, правильно.
Сім.
Шість додати один дорівнює сім. Добре, у садок до годівниці прилетіло три синиці, а потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці?
Сім. Сім.
Сім. Тобто спочатку три прилетіло, потім до них додалось чотири, і от у нас вийшло сім пташок. Далі дуже серйозна така задачка, будьте уважні. До сірої чаплі на урок прилетіло сім сорок. З них лише три сороки приготовили уроки. Скільки ледарів сорок прилетіло на урок?
Чотири.
Чотири, чотири.
Чотири.
Від сіми сорок ми віднімемо три, які зробили уроки, а решта не зробила, тобто чотири.
Пять.
Ну а зараз ми з вами пограємо. Назви цифру, яка відповідає кількості предметів. Подивіться, будь ласка, скільки предметів зображено на екрані.
Один, два, четыре.
Шесть.
Порахуйте, скільки всього картинок ви бачите?
Шесть.
Шість, правильно.
Шесть.
А якою цифрою ми позначимо це, е, число шість?
Шесть.
Цифрою шість, правильно. Дивимось далі. Шміш, смішарики. Порахуйте, скільки їх?
Один, два, три, четыре.
Чотири. Якою цифрою ми позначимо?
Четыре.
Чотири.
Четыре.
Умнічки. А тут у нас казкові герої. Порахуйте, будь ласка, скільки казкових героїв?
Три.
Пять. Пять.
П'ять, правильно.
Пять.
І позначимо ми цифрою п'ять. Добре, а ось тут на павутинці зібрались павучки. Скільки їх?
Один, два, три,
Вісім.
Сім.
Пять, шесть,
Семь. Семь.
Сім.
Семь.
Молодці, всі порахували.
Семь, семь, семь.
Цифра сім. Молодці. Ну а зараз, дітки, ми з вами пригадаємо числовий ряд. І давайте порахуємо разом від одного до десяти. Разом, діти. Один,
Два.
два,
Три.
Три, чотири,
Четыре.
п'ять, шість, сім, вісім,
п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять,
десять. Молодці! Ну а зараз я пропоную порахуємо в зворотньому напрямку від десяти до одного. Починаємо. десять,
девять, восемь, семь, шесть,
сім,
Пять, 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 четыре, три, два, один.
пять, четыре, три, два, один.
один. Молодці, всі дуже добре порахували. А зараз будьте уважні, завдання ускладнюється. Яке число стоїть між цифрами один і три?
Два.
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 Молодці. Назвіть мені, будь ласка, попереднє число до числа п'ять.
Четыре.
Чотири.
Четыре.
Умнічки. А назвіть мені, будь ласка, попереднє число до числа вісім.
Вісім.
Семь.
Семь. Семи.
Сім. Умнічки.
Почти.
А яке наступне число до числа шість?
Семь.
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 Сім.
Семь.
Молодці. А ще одне запитання. Яке ж наступне число до числа сім?
Восемь.
Вісім. Правильно. От сьогодні ми з вами і познайомимося з новим числом і цифрою. А з яким спробуйте відгадати. Загадки. Слухайте уважно. Ти зі мною не знайомий. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. От і весь я. Хто це?
Восемь.
Восемь.
Осьминог.
Восьминіг, вірно, восьминіг.
А, осьминог. Осьминог.
Наступна, будь ласка, загадка.
Осьминог.
Вісім. А, от цифра вісім. Наступна загадка. Вісім ніг, як вісім рук. Вишиває шовком круг. Цей дідок на диво, він легкий, неначе пух. Сплів для себе і для мух. Хто це, діти?
Паук.
Павучок. А скільки лапок у павучка?
Всё.
Восемь.
Вісім, правильно. Подивіться, і знову ми побачили цифру вісім.
Восемь.
Добре. Діти, про яке число йшло, йшла мова в загадках? Яке число ми з вами називали?
Восемь.
Вісім, правильно.
Восемь.
Дуже добре. Ну,
Давно срезала.
а сьогодні ми якраз і будемо знайомитися з числом вісім. Пригадайте, будь ласка, яка ж казочка зараз перед вами на екрані? Хто це, діти?
Козлята.
Семь козлят.
Це вовк і...
Козлят.
Скільки їх було, діти, козенят?
Козлята. Козлят.
Сім козенят було, дуже добре. Ось, дітки, вдома було сімеро, семеро козенят. Кізочка пішла е, за молочком, повернулася, прийшла до діточок, і скільки стало тваринок разом?
Восемь.
Вісім, правильно.
Восемь.
А як ми утворили число вісім? Давайте подумаємо. Було семеро козенят, додали одну кізочку, і скільки стало?
Семь. Один.
Сім плюс один дорівнює
Восемь. Восемь.
вісім.
Вісім.
Вісім, дуже добре. А зараз послухайте, будь ласка, віршик про цифру вісім. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перевернусь, я все рів-, все рівно не змінюсь. Подивіться, коли вісімка перевернеться, буде одна й та ж знову циферка, вірно? Діти, а на що ж схожа цифра вісім? Давайте розглянемо малюночки.
Вот цифра вісім, вот цифра вісім, вот цифра вісім, вот цифра
На що вона схожа? Називаємо предмети.
Вісім.
вісім.
Так, на два бублички, на окуляри,
Снеговик похож на вісім.
Двигайся.
ручки ножиць, на дорогу шлях, на <clears throat> велосипед колеса,
Окуляри похожи тоже. Ленточку тоже похожа. Да, мам? Ленточку тоже похожа.
Можно чуть-чуть тише, ничего не слышно.
на бантик і на матрійку,
Слышно только, как дети разговаривают.
і на сніговичка.
Чуть.
Тобто ми побачили в всіх цих малюнках цифру вісім. Далі ми будемо дивитися на числовий ряд і знайдемо в цьому числовому ряді цифру вісім. Цифра вісім стоїть восьмою в числовому ряді. Вона позначає вісім предметів.
Перед цифрою вісім стоїть цифра сім. Це її менша сусідка, яка менше її на одиничку. Після цифри вісім стоїть цифра дев'ять. Це теж її сусідка, але більша на одиничку. Ну а зараз ми зробимо фізхвилинку. Щось ви сьогодні не дуже зібрані, давайте зберемося і зробимо добре фізхвилиночку. Готові всі?
Так.
Танцювали зайчики свій танок, вибивали лапками гопачок, в хороводі весело кружляли, куці свої хвостики виставляли. Невгамовні зайчики скік та скік, зустрічали зайчики новий рік. Сподіваюсь, ви вже зібралися, тому що у нас сьогодні знайомство з цифрою, цифра вісім.
Ой.
Послухайте віршик. В неї цифра вісім, вісімка сова, в неї кругла голова. На дереві сидить пильнує, вона завжди вночі пильнує. Ну а зараз послухайте казочку. Казочку про цю цифру. У одному казковому містечку, восьмиповерховому будинку жили собі вісім пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вони вміли виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики. Пекар з другого поверху – печиво, з третього поверху – булочки, з четвертого – піцу, а з п'ятого – круглі, круглі буханці хліба, з шостого – пампушки, з сьомого – тістечка, а з восьмого – торти. А незвичайним було те, що усі вироби бочком тулилися по двоє один до одного і були схожі на вісімку. Покупці так полюбляють вісімки з маком, з корицею, сиром, з грибами, з родзинками, ягодами, з кремом з- і з цукровою пудрою. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди цифру». Подивіться, будь ласка, на блакитному кружечку у нас нема цифри. Знайдіть, яку цифру потрібно помістити. Два, молодці.
Два.
Фіолетовий кружечок.
Пять.
<clears throat> П'ять.
Пять.
Коричневий кружечок.
Семь.
Сім.
Семь.
А зелений кружечок?
Восемь. Восемь.
Вісім. Тобто ми з вами вставили пропущені цифри.
Восемь.
Молодці. Ну, а зараз ми будемо з вами розв'язувати логічні задачі. Ось тут треба бути дуже уважним. Скажіть мені, будь ласка, скільки ніг у двох кабанів?
Два.
У двох кабанів. Всього ніг.
Восемь.
Вісім. У одного кабана скільки? Чотири. У другого чотири, а разом вісім. Скажіть, скільки крил у трьох ворон?
Восемь. Шесть.
Шість. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, скільки копит у двох корів?
Четыре.
Четыре.
У двох корів.
Четыре.
Вісім.
Вісім. У однієї чотири, у другої чотири, вісім. Скажіть мені, будь ласка, скільки пар ніжок у стола? А слово пар, діти, пар. Скільки пар ніжок у стола?
Пять.
Четыре.
Чотири ніжки, а скільки це пар?
Два.
Пара це два. Так скільки ж, дітки, буде пар? Дві, діти, пари. Дві пари. Чотири ніжки – це дві пари. Добре. А скільки вушок у двох лисичок?
Четыре.
Четыре.
Так, молодці. А скільки хвостиків у восьми мишенят?
Четыре.
Восемь.
Вісім, правильно, умнічки. А зараз будемо з вами е, рахувати е, предмети і їх порівнювати. Перед вами два акваріуми. Порахуйте, будь ласка, мешканців лівого акваріума.
Один. Три, шесть, семь, восемь.
Вісім. Добре, а з правого?
Пять.
П'ять. От зараз ми покажемо п'ять і вісім. Скажіть мені, будь ласка, який знак можна поставити між цифрами п'ять і вісім?
Тут восемь, а тут пять.
Семь.
п'ять менше, ніж вісім. Молодці. Далі дивимось на малюночок, а тут два хлопчики. Скільки пальчиків вам показує темненький хлопчик?
Да, ну три, пять и три.
Скільки пальчиків?
Один.
Темненький хлопчик.
Четыре.
Чотири. А скільки пальчиків показує хлопчик, який світленький?
Четыре.
Один. Вісім.
Вісім, правильно. Чотири і вісім. Як ми порівняємо ці два числа між собою? Чотири менше, ніж вісім.
Меньше.
Правильно. Молодці. А на наступному малюночку у нас ялиночки, які прикрашені іграшками. Порахуйте, будь ласка, скільки іграшок на першій ялиночці?
Один, два, три, четыре.
Восемь. Семь. Восемь.
Вісім. Порахували. А зараз скільки іграшок на другій ялиночці?
Один, два, три, четыре.
Восемь.
Вісім.
Вісім. Скажіть мені, будь ласка, що можна сказати про ці два числа?
Восемь, а тут семь. Восемь.
Одинаково.
Однаково. Який знак поставимо?
Дорівнює.
Дорівнює, правильно, вісім дорівнює вісім. Ось сьогодні ми з вами, діточки, попрацювали на уроці математики, познайомились з, якою, з яким числом?
Восемь.
вісім, правильно, із цифрою вісім. Сьогодні наше заняття ми завершуємо.